Попри наближеність до фронту, постійні обстріли, запорізькі медіа продовжують працювати та розвиватись. Зокрема, телеканали та радіо навіть збільшують потужність сигналів, аби протистояти російській пропаганді і дати змогу жителям тимчасово окупованих територій дізнаватись правдиву інформацію. Такі результати звіту оприлюднив представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Запорізькій області Володимир Циганов. Наразі обласний центр приймає сигнали 50 локальних та загальнонаціональних телеканалів, 27 радіостанцій. Також впродовж минулого року в області з'явилось понад 100 друкованих видань та 12 онлайн-видань. В місті нині працює 4 релокованих медіа та 2 онлайн-видання. Окрім того, збільшились і потужності українських мовників на тимчасово окупованій території. Зокрема, запустили нові канали блокування російського мовлення, аби захистити інформаційний простір. Разом з тим, в області внаслідок обстрілів та пошкодження інфраструктури наявний кадровий голод та економічні труднощі для місцевих медіа.
В принципі, в Запоріжжі стан непоганий. Мовлення у нас йде в місті Запоріжжя та в селищі Новомиколаївка. Це дві точки мовлення, які у нас залишились. Сигнал десь приблизно він добиває, ну, до околиць Токмака сигнал доходить. Тому дуже багато уваги було приділено поширенню сигналу українського мовлення минулого року. Збільшені потужності були передавачів як телебачення, так і радіо. І я хочу сказати, що все, що ми можемо зараз робити, ну, це максимум того, що ми зробили.